І знову вітаємо вас, друзі, на каналі Ukrdrone. На каналі, де ми знімаємо огляди на коптери, щоб ви не помилилися з вибором або вже маючи власний дрон на руках, легко впорались з його керуванням. Нещодавно ми отримали багато нових моделей, тож зовсім скоро порадуємо вас свіженькими оглядами. А сьогодні будемо літати на новому дроні дві тисячі двадцять третього року, яскравій компактній моделі S двадцять.
Взагалі, як ми казали раніше, і, можливо, ви самі здогадуєтесь, що у більшості своїй бюджетні моделі не сильно відрізняються один від одного. Тобто мають базовий комплект функцій та режимів, мають часто схожі характеристики, а відрізнятися можуть дизайном, комплектацією та якістю складання. Щодо комплектації, подивимось, з чого складається вона у цій моделі. Все зберігається у зручному кейсі, та там бачимо захист на лопаті. Неодноразово вже підкреслювали, що щоб зберегти дрон та оточуючі об'єкти, краще не нехтувати цим аксесуаром. Далі в нас йде викрутка для зміни лопатей, гвинтики та самі додаткові лопаті. А також маємо зарядний кабель. До речі, вперше бачимо такий довгий кабель, і що найголовніше, має він вже не ю ес бі роз'єм, а Type-C. І ще один важливий момент. У комплектації маємо вже два акумулятори, що автоматично подовжує час наших польотів. І завдяки двом акумуляторам час польоту дрона S двадцять складає до тридцяти хвилин, а дальність, на яку може відлетіти від вас дрон, до ста метрів. Перше, з чим ви зіштовхнетеся перед керуванням, це, звичайно, пульт. Тож почнемо з нього. Зверху на великій кнопці в нас перемикач швидкості. Праворуч режим фліпів. Стрілки відповідають за налаштування дрона, а ось з іншої сторони маємо більший функціонал. Зліт та посадка в один клік, кнопка для зйомки, один раз натиснули, дрон зробив фото, надовго затримали, розпочалася зйомка відео. Якщо при польоті щось пішло не так, можемо скористатися аварійною зупинкою. Проте не радимо робити це на великій висоті. І остання кнопка з безголовим режимом. А по центру в нас заховалося кріплення для телефону. Як ви могли звернути увагу, спеціально відведеної кнопки під калібрування немає, але ми ж всі добре знаємо, що процес калібрування надзвичайно важливий. То що ж робити? На поміч приходять джойстики. Вмикаємо дрон і пульт, вони автоматично конектяться між собою у пару, та лівий і правий джойстик відводимо вниз і в сторону праворуч на сорок п'ять градусів. Пульт пролунає сигналом, а яскрава зелена індикація на дроні почне блимати.
Саме це буде означати, що калібрування проведено успішно. На моменті запуску, особливо у перший раз, також слід бути уважними, бо у цій моделі дрон спочатку потрібно розблокувати. І робиться це також джойстиками, але у іншому напрямку. Щоб розблокувати пропелери, нам потрібно лівий джойстик опустити ліворуч і вниз, а правий, відповідно, праворуч і вниз. Також звуковий сигнал скаже нам про те, що дрон готовий до зльоту. І тут вже маємо два варіанти запуску. Або розблокували таким чином дрон і підняли лівий джойстик догори, дрон злетів, або можемо скористатися спеціальною кнопкою для запуска. Натиснули і дрон у повітрі. Таким самим чином можемо його і посадити. Потрібно буде лише на декілька секунд затримати кнопку. До речі, слід зауважити, що разом з тим, що дрон має потужні двигуни, він прям дуже тихий. Що, ще раз підкреслимо, не впливає на його маневреність та швидкість. У польоті це прям слухняний девайс, і що ми зрозуміли вже у процесі керування, так це те, що це дійсно буде вдала модель для дітей або пілотів-початківців. Він дуже плавний, тихий, може змінювати режими швидкості, але все одно є не сильно спритним для того, щоб не впоратись з керуванням або літати прям екстремально швидко. За рахунок яскравої індикації його буде добре видно у темряві, та й навіть вдень бачимо, як відблискує сонячне проміння, тож за дизайн також ставимо плюс. На цій зйомці ми літали приблизно двадцять хвилин і витратили заряд лише одного акумулятора. І, звичайно, не можемо не протестити камеру на цій моделі. Скануємо ку ар-код в інструкції, завантажуємо застосунок і підключаємо дрон до телефону через мережу Wi-Fi. Закріплюємо дрон на пульті і починаємо знімати. І ось такі кадри ми отримуємо на виході. Виробник зазначає, що дрон має ейч ді-камеру тисяча вісімдесят пікселей. Але через те, що дрон достатньо швидкий, камері інколи складно зафіксувати зображення. Саме через це стабілізація не на найвищому рівні, і ми бачимо такі перешкоди та те, що зображення йде хвилями. Проте ось тут дрон завис у повітрі і зображення стало набагато чіткішим. Тож ще раз наголошуємо, що якщо для вас важлива саме якість зйомки, то слід обирати дрони з більш високого цінового сегменту.
Загалом це всі основні правила та характеристики, які слід знати при керуванні дроном моделі S двадцять. Далі вже згодом, з довгим часом користування пристроєм моделі S двадцять, ви вже будете розуміти, як його правильно підкоригувати під себе або підналаштувати, якщо щось вийшло зі строю. Ось, наприклад, такі ситуації, які можуть трапитися під час польоту. Якщо дрон не реагує на пульт, на всі ваші вказівки, то, скоріш за все, потрібно підзарядити дрон, змінити акумулятор або замінити батарейки у пульті. Або, наприклад, інша ситуація. Якщо дрон хилить в одну із сторін, Ви його піднімаєте, а його все одно несе в одну сторону, то потрібно повторно повторити калібрування або відкоригувати ось цими стрілками. Тобто з часом ви вже будете більше розуміти, як правильно користуватися дроном. Ну і все ж таки, якщо у вас залишились якісь запитання стосовно цієї моделі, користування або вибору наступних інших моделей, завжди пишіть нам або в Інстаграм, або в коментарях під цим відео, і ми з радістю вам допоможемо. І дякуємо вам за перегляд цього відео. Прощаємось з вами до нових оглядів, які вже вийдуть зовсім скоро.